Приємно бути в такому колі друзів, однодумців. Хочу сказати, що церкви зараз роблять неймовірні справи в Одесі, і це церкві різних деномінацій, але ми бачимо, який це, це, яке це випробування для церков на людяність, на допомогу, на дотик такий Божий до людей, бо ми бачимо, як зараз зросло капеланське служіння різних церков, люди їздять на фронт, допомагають. Наша команда сьогодні там також допомагає хлопцям. І різноманітні всі наші заходи лише для того, щоб підтримати наших людей в Одесі, надати їм всебічну допомогу, а перш на все духовну допомогу, бо люди цього дуже потребують. Але духовна допомога повинна бути дуже якісною, щоб вона йшла від серця, щоб вона була справді біблійна. І тоді е, кожна людина обов'язково відчуває Божий дотик. І це назавжди. Дякую.